Книга, якою я була, це книга, яку повинна прочитати кожна дівчина, щоб знати, що треба робити, якщо вона, не дай Боже, переживе зґвалтування, як головна героїня Іден. Дівчатам треба засвоїти, що не можна так легко довіряти хлопцям. А також треба відразу розповідати близьким і поліції, якщо щось страшне трапляється. Читаючи цю книгу, в мене були суперечливі думки. З одного боку, мені було дуже шкода головну героїню, і я могла лише уявити ті почуття, які вона переживала. А з іншого боку, мені була незрозуміла поведінка дівчини і те, якою вона стала. Тому що я повна протилежність Іден. Я про ту її версію, коли вона перетворилася на Гульвісу. Вона була злою, зухвалою, ні про кого не думала, тільки про себе. Я можу себе асоціювати з тою Іден, якою вона була на початку книги. Скромна, тиха, сором'язлива, серйозна і яка любить читати і вчитися. Мені було дуже тяжко на серці, коли книга добігала кінця і де розповідалося про труднощі, яких зазнала Іден. І я нарешті зрозуміла, чому головна героїня стала такою, якою стала. Тому що вона хотіла заглушити в собі біль і здаватися самій собі сильною та впевненою. І вона хотіла іншим також робити біль, який їй причиняли інші, насамперед її кривдник. І хоча мене іноді дратувала дівчина Іді, мені все одно дуже сподобалася ця книга. Я переживала всі події разом з героїнею. Я співчувала їй, і моє серце билося разом з її серцем. Все в цій книзі описано так віртуозно. Почуття головної героїні чіткі і зрозумілі. І це дозволяє відчути все на собі. Як я вже сказала на початку відео, я раджу цю книгу всім дівчатам від вісімнадцяти років. Вона дозволить вам краще зрозуміти це життя і допоможе не припуститися помилки.